Дональд Трамп зараз торгується з урядом України і намагається для себе вибороти якісь найбільш прийнятні умови для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І якщо він дійсно побачить, що ми йдемо на зустріч, а ми, а ми це робимо, ми достатньо дружня і лояльна країна, яка намагається теж для себе вибороти якісь, якісь такі більш гарні умови, і в першу чергу це стосується саме безпеки.
Так. Так. Угу.
Безпека без наших партнерів, таких як Сполучені Штати, Європейський Союз, Британія, Туреччина, ну, вона неможлива.
Угу.
Давайте будемо об'єктивними, тому що дійсно Російська Федерація, вона велика, вони мають досить велику кількість як і особового складу, так і техніки, тому ми маємо заручитися дійсно сталою підтримкою наших партнерів.